Леви, доброго дня, котенятки, пантерки, тігри, леви. Вітаю вас на моєму каналі і хочу сьогодні разом з вами розглянути енергії, які будуть супроводжувати вас у двадцять четвертому році. Тому карту ми покладемо сюди, буде вона у нас лежати. Я приготувала сьогодні янгола, який буде вас оберігати. Наш агат, такий чудовий, незвичайний, Dragonfly. Символ трансформації, яка відбувається, чи ви хочете того, чи ви не хочете в двадцять четвертому році. Камінь для вас піріт, сонячний камінь, ви леви, ви вогонь і чароїт. Камінь, який підсилює магічні здібності людини. Працюємо на трьох колодах. Оракульну покладу сюди. І на цій колоді ми подивимося лекцію душі, яка проходить ваша, і таро містичних моментів. Як завжди, візьміть собі частинку часу для того, щоб прослухати розклад, не тільки мій, інших тарологів, кого ви дивитесь, для того, щоб зрозуміти інформацію. Можливо, запишіть. Коли ви з часом будете перечитувати свої нотатки, ви зрозумієте інформацію. Інколи те, що говорить таролог чи астролог, є незрозумілим в той момент, але енергії до вас зміняться, вібрації будуть іншими, і вам буде чітко зрозумілим, що людина мала на увазі, говорячи про зміни протягом року. Так, починаємо з вами ваш розклад. Новий рік – це рік зеленого дракона, тому в мене трошки зеленого на мені. Це зелений дерев'яний дракон. І будемо сподіватися, що дракон принесе нам усім мудрість в нашому житті. Можете собі придбати як оберіг частинку. Для левів поради Таро на двадцять четвертий рік. З чим ви заходите в новий рік, які енергії? Загальна енергія двадцять четвертого року для вас. Особисте життя. Який процес потрібно розпочати? Де ви візьмете енергію на цей процес? Робота, що вам допоможе отримати легкість у вашому житті. Несподіванка, яка на вас чекає. І лекція вашої душі. Леве, ви знаєте, якщо вам потрібно фото, потрібно фото певної карти, ви мені кидаєте її скріншот, і я пришлю вам гарно сфотографовану карту для того, щоб ви мали працювати з нею. І так, лекція, яку буде проходити ваша душа. Добре, я перегортаю карти.
Так. З чим ви заходите в новий рік? Дом колоди у вас туз жезлів. Клас. Значить, ви заходите в новий рік з, в, з п'ятеркою пентаклів. П'ятерка пентаклів, ви бачите, це карта фінансової кризи, або це карта кризи ваших матеріальних, е, вашого матеріального світу, ваших доб. Тобто, що відбувається у вашому житті? Людина ставить під сумнів своє існування, свій матеріальний стан. Це може бути і як ви заробляєте гроші, як ви їх розподіляєте, чи вам хватає, чи це бажання е, працювати по новій роботі, або ви кажете, це не моя робота. Ті, хто зараз знаходяться за кордоном, оце якраз карта, яка показує матеріальний стан. Людина звикла, наприклад, або більше заробляти, і зараз не може знайти роботу, яка б її задовільнила, оскільки робота не відповідає критеріям, які має людина. І вам здається, що це є тією кліткою, де ви знаходитесь. Гарна новина, Леви, для вас така, що, по-перше, вас не можна посадити в клітку, ви це знаєте. Якщо так і станеться, ви там будете цвісти. П'ять – це середина. Да? У нас є нумерологія від одного до десяти, і ну, а, що є чудовим, криза мине. Після п'ятерки йде шість. Це означає, що цей процес закінчується. Тим паче, якщо ви зможете залишити оці матеріальні проблеми в старому році і в новий рік взяти тільки нову енергію. Це означає, що потрібно закрити всі свої ем, матеріальні якісь дірки, які е, гроші ви там позичили чи вам позичили. Тобто ви маєте свою кризу закрити. Спробуйте, щоб ви не були нікому винні і вам ніхто не був винний. І передумайте, як ви хотіли б бачити своє майбутнє. Ви вийдете з кризи як? Є багато можливостей, щоб зрозуміти, яким чином. Є фінансові консультанти, психологічні консультанти, мотиватори, які допомагають. Не жалійте фінансових ресурсів для того, щоб піти на консультацію до людини і отримати корисну для вас інформацію. Тому залишайте енергію не ресурсу матеріальних проблем в минулому році. Яка буде загальна енергія двадцять четвертого року? Двойка пентаклі – це карта вибору. Ми зараз з вами подивимося. Наприклад, якщо це стосується роботи, да, ви будете думати, взяти, не взяти. Якщо відносин, одне чи друге. А, ну, добре, що вибір є. Давайте зараз подивимося, а, взагалі, між чим і чим ви будете обирати. Це може бути ще й карта балансу. Бачите, як вона балансує. О, ще одна башня. <laughs> Ой, не можу. Це загальна енергія, до речі, дно колоди влюблений, да, об'єднання. Дивіться, як класно робить шпагат дівчинка, назвемо це так, на цій башні, і карта балансу. Отшельник – карта, яка говорить вам, побудьте трошки наодинці з самим собою. Може, ви зрозумієте, яка ви класна людина. Пам'ятаєте, були ці жарти, коли ми всі ізольовані були під час корони, то казали, блін, поспілкувайся зі своєю жінкою, крута подруга насправді. А, загальна енергія року – це енергія а, здобуття мудрості. Отшельник – це карта, яка розказує нам про людину, говорить, да, наприклад, про літню людину, або це ваша мудрість. Це може бути пенсіонер, який вже має емпіричний досвід, якому не треба читати книжки, він має його в собі. І загальна енергія буде розібратися з собою, побути наодинці і знайти баланс. Познайомтеся самі з собою, взнайте, хто ви є насправді і що вам потрібно. От є у вас сонечко, яке ви промірюєте. Хто буде реагувати на ваше сонце, які люди є навколо? Оберіть. Оберіть мудрість, оберіть себе. І якщо це, наприклад, йдуть відносини з людьми чи з, з партнером, да, вступати чи не вступати, то в даному випадку побудьте наодинці з собою. Не біжіть одразу за іншим партнером, а оберіть задоволення. І є таке гласне слово, яке мені подобається, воно звучить целебріан. Це означає, що смакувати. Посмакуйте себе, свої знання і свою оту ідеальність. Давайте назвемо це так. Оберіть себе. А, наступне. Особисте життя. Особисте життя, ось приблизно так воно виглядає. Ще й дно колоди, да, от у вас влюблений, ви можете почувати себе начебто і в клітці, а начебто і, і, не, і, і вільні, і начебто є крила. Коли випадає ця карта, я привожу приклад завжди, що колись я зробила допис в своїй групі «Фенікс», до речі, під відео є посилання на мою групу у Фейсбуці, і каже, що по цій карті можна зробити психологічну консультацію. Чому людина сидить в клітці? Крила то в неї є. Одна дівчинка дуже класно написала, а можливо вона відчуває себе захищеною тут. От ваше особисте життя, ви знаходитесь зараз в клітці і ви не можете звідти вилітити. Може вам там корисно. Хтось може каже, я така жертва, да, я не можу без свого чоловіка нічого. Або там в нас діти, і скільки вашим дітям? вісімнадцять. Кажу, господі, то ну. А, Треба виходити з клітки. Або не треба. Все залежить від вас. Давайте подивимося, що є кліткою для вас в вашому особистому житті. Сила. Людина, яка вас продавлює. Тут, в принципі, відносини з людиною, яку ви не можете лишити. Можливо, вона вами маніпулює. Тут можуть бути такі токсичні відносини. І ви заплуталися в своїх відносинах, але ви не можете їх, лев, да? Ви їх просто не можете лишити. Ви ем, асимілювали з своїм агресором. Чому, пам'ятаєте, стокгольмський, стокгольмський синдром, вибачаюсь, да? Чому жертва закохується в свого, е, значить, хто її викрав? Для того, щоб психологічно адаптуватися. Тому ви адаптувалися до клітки, яка називається вашим особистим життям. Це може, до речі, не всіх програватися левів, але в даному випадку подумайте, будь ласка, і вам вже там комфортно. Ви злилися з цією людиною, але насправді ви розумієте, що е, хтось каже, да, ще не прийшов час. Ну, чекайте, поки прийде час. Який процес потрібно розпочати? Маг. От вам пряма, прямий зв'язок. Хто такий маг? По-перше, це, бачите, все знаю, все вмію. Сама карта – це перший аркан, це чоловічий аркан, це чиста чоловіча енергія. Леви, ви просто наскільки потужні самі по собі, ви сонце, да? Ви вогонь, ваша енергетика. Що маг, в принципі, вам дуже класно підходить, оскільки карта людини, яка розуміє, хто вона. І от якщо це стосується ваших відносин, то вам потрібно розпочати процес ем, розуміння, що вам, ну, не треба чіплятися за когось, оскільки ви думаєте, що я без нього не зможу. Маг – це також езотерика. Якщо ви зараз хотіли, думали, бажали розпочати процес навчання. Тут ідуть ритуальні, да, можливо, ви знайдете в собі магічні якості, будете навчатися, як свічки виливати, ви будете навчатися, як ем, психологія, таро, езотерика, мантика, руни, все що завгодно. Ви підете в, справді в такий цікавий світ, незвичайний світ езотеричного мистецтва, відчуття. Тому починайте процес ем, свого розвитку. У вас іде тут трансформація, бачите, метелик. Беріть паличку або починайте дивитися Гаррі Поттера. Знаєте, знов-таки, розклад є загальним, якщо вам потрібен індивідуальний, ви можете до мене звернутися, а от в даному випадку, або подивіться Гаррі Поттера, на чому закінчиться все ваше магічне розпочинання, або беріть паличку самі в руки і чаклуйте. Це чаклуни, маги – це чаклуни. Світлі, темні. Дуже сподобалося, я була в одному магазині в Цюріху.
Hexenhaus, щось таке в такому дусі. І епатажна була жінка, в неї було багато книг там і по чорній магії, все що завгодно. І моя дитина питає, каже: мам, взяла зразу чорну Біблію. Я така кажу: дитина, поклади, будь ласка. <laughs> Ти любиш книжки, але забери. І от ця жінка, вона сказала, немає чорної і білої магії. Є люди, які використовують магію як чорну або білу, на добро або на зло. Вона каже, подивіться, візьміть якийсь пістолет, він стріляє, але чи ви його використовуєте на захист, чи для того, щоб на когось напасти, це ваша справа. Тому от зараз щось я застряла на вашому, на цій карті, але, леви, для вас дуже важливо. Будь ласка, напишіть в приват, напишіть в коментарі взагалі, що у вас відбувається з точки зору езотерики. Наступне, де брати енергію? Рицар мечей. Вчитися. Для того, щоб ви взяли от цей, пройшли трансформацію, вийшли звідси, да, потрібно вчитися. По рицарю мечей це може бути ще збирати інформацію. Взагалі, людина, яка володіє інформацією, володіє світом, ви знаєте. Тут може бути така слежка, служба, от по картам взагалі. Навчайтеся, і енергія у вас має бути легкості. Дивіться, класно. Пишіть, працюйте, плануйте. Ну, мечі взагалі такі, це холодний логічний розум. Якраз підходить до карти маг, коли людина просто зранку просинається. От мечі – це хірурги, хірурги, які чітко, логічно, без соплей, слюней, без всього планують своє життя. Спробуйте отримати от таку рису для себе. По роботі. Шістерка кубків. Тут може бути садочки, якщо ви, наприклад, шукаєте роботу, да, садочки, пфлегехайми, будинки престарілих. Тобто ви в педагогічній сфері в даному випадку працюєте з людьми. Або вам хтось може запропонувати. Це карта минулого часу. Да? Людина по, з минулого прийде і скаже: слухай, ось є робота. Якісь такі контакти, які вспливуть, або подивитеся в своїй записній книжці і скажете: так, оці номера треба пробити, може вам хтось щось порадить. Ну, в принципі, якщо будете шукати роботу, це сфера або через знайомих, ще раз кажу, з минулого, або це сфера, коли ви працюєте садочки, школи, продльонки, робота з людьми, якісь такі мобільні соціальні, психологічні установи. Що вам допоможе отримати легкість? Сімерка пентаклей.
Це такий цікавий процес. От бачите, тут квіти ростуть, але в неї яблучка. Ем, розуміння, що все наше життя – це гра і процес. Не фокусуватися на кінцевому результаті, а жити зараз і жити в моменті. Те, що нам часто заважає, ем, от сьогодні ми проснулися, що в нас сьогодні? От я записую розклад, сьогодні неділя. І я, наприклад, думаю, о, в четвер в мене зустріч з подругою, скоріше б той четверг. Тобто мені не важливо, як я проживу понеділок, вівторок, і сьогодні, і завтра, і середу, але мені потрібен четверг. Або в мене день народження, або ще якісь такі, що ви кажете, перецибнути такий квантовий цибок, коли ви не живете весь тиждень, або весь місяць, або чекаєте Різдва. Бо ви десь поїдете, або ви собі запропонували відпустку і кажете, Господі, тільки б мені дожити до відпустки. Це також називається не жити в моменті. І от по сімерки Пентаклі каже вам карта, насолоджуйтесь самим процесом. Запасіться терпінням, розмалюйте собі кожен день, розмалюйте цей день яскравими барвами і подивіться, що <clears throat> насправді результат, який ви отримуєте, да, він крутий, але шлях до нього – це зовсім інша цікава річ. Дивіться, ви поливаєте свій результат чекання. От як дитина, да? Паж Пентаклі також. Паж Пентаклі взагалі так спостерігає, навчається ретельно кожен день. Подумайте, для того, щоб у вас були, знов таки, оця така класна квіточка, той клевер, да, чи піончик, піончик, що там виріс, потрібно його поливати. Вам потрібно мати терпіння, запас енергії для того, щоб от в даному випадку була легкість. Це важко жити в моменті. Є техніки дихання. Можливо, наприклад, мені допомагає дуже часто кіт. Коли він прийшов, я десь маю бігти, але ж кіт, кіт сидить на мені. Я ж не можу встати. Ви що, я вас прошу, це ж кіт, я ж не буду свого кота рухати, це ж, це ж святе. Тому придумайте для себе певні моменти, які будуть вас уповільнювати. От ваша легкість буде в уповільненні ваших активних процесів, оскільки, Лев, ви і тут, і там, і скрізь, і зранку ви можете бути в одній країні, а ввечері ви вже будете на пляжу десь в іншій країні. Тому уповільнення дасть вам шанс. Несподіванка. Несподіванка. Тройка пентаклей – це може бути якась пропозиція. Давайте дотягнемо карту. В роботі. Да. Тут може бути якась пропозиція Перше, перебудова вашого будинку. Да? Ви собі вирішите, що щось мені не подобається моя спальня, я хочу її перебудувати. Вона мені е, вже не подобається. Або це може бути пропозиція по роботі, коли вам скажуть: слухай, давай будеш працювати і е, ми тебе приглашаємо в нашу фірму. По королеві мечей, бачите, щось вона там спостерігає, планування. Тобто вам можуть несподівано запропонувати роботу в команді, коли ви будете ем, нову посаду там, скажімо, отримаєте, яка буде от пов'язана з плануванням. Та? Багато. Може, якась бухгалтерія, чи е, може бути е, знов-таки логістика, планування якихось певних, е, щоб як, як би придумати зараз, да, таку роботу, е, таку кількість е, доставили вам певних речей. Ну, в принципі, все, що пов'язано з логістикою, да, забрали дебіт, кредит в такому дусі. Тобто це може бути така несподівана пропозиція. І лекція, дивіться, лекція вашої душі Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Sorgen – це хвилювання, да? Ich mach mir Sorgen, кажуть німці, тобто я переживаю за тебе. Я вчуся, що переживання не змінюють речі до кращого. Це означає, що те, що все відбувається з вами, цей весь процес, ваше уповільнення, яке дасть вам легкість, не переживайте. Пам'ятаєте ту мудрість, що якщо ти можеш щось змінити, не переживай. Якщо ти не можеш нічого змінити, то також не переживай. А, така, знаєте, зараз зроблю знов таки паузу. Фатальність. Фатальність і просто розуміння, що ви живете зараз. Тепер давайте ми, я зараз заберу і ще одну карту витягну з оракульної колоди. Ми зараз закриємо вам колоду такими класними картами, як Маг і сила. Сила, яка допоможе вам вирішити всі ваші проблеми і вийти з клітки. А зараз ця колода наступна. Я запитаю її, з якими енергіями вам потрібно починати наступний день. Якщо ви зараз подивилися моє відео, ви почули інформацію. Як завжди, якщо вам потрібен приватний розклад, то звертайтеся, під відео є мої контакти. З якою енергією вам потрібно почати новий день, щоб оці всі зміни, ці всі інсайти, про які ми говорили, щоб вони здійснилися.
Space. Дивіться, яка класна вогняна карта, от якраз для вас. Space – це е, певне середовище. Створіть для себе середовище комфорту. Я говорю це майже в кожному своєму відео, що е, коли ви себе оточуєте гарними речима, і вони не мають бути дорогими, вони мають бути гарними для вас. Коли ви е, їсте смачну їжу, коли ви одягаєте комфортний одяг, коли ви ходите на різдвяні базари і смакуєте оцю красу, яка навколо вас, смакуєте, насолоджуєтесь, то ви створюєте простір, простір або спейс, який наповнюється вашою енергією. Створіть з моменту, коли ви подивитесь це відео, свій простір, свою енергію, свої вібрації, свій позитив. Змінюйте налаштування на е, круті речі, які ви вивчите, на свято, на добро, яке вас оточує. Якщо ви це зробите, то навколо вас буде трансформація. І ви зрозумієте, що ви можете, ви є маг, ви є маг, ви є той, хто керує вашим життям, і ви можете вийти з клітки, якою б вона не була, хоча вона у вас відчинена. Леви, я дуже рада спілкуванню з вами, бажаю вам гарного двадцять четвертого року і, як завжди, залишаємося разом.